Сьогодні зачіпимо, на мою думку, цікаву тему. Будемо говорити про Адольфа Гітлера. Значить, десь приблизно в лютому дві тисячі тринадцятого року, ну, фактично рік тому, я, точніше навіть пізніше, десь, десь весною, десь весною я проходив на вулиці над ставом, біля надставної церкви. От, і в мене там зав'язалася з однією пані розмова. Та пані була корінною тернополянкою, та в принципі є, не знаю, як її звати, і в ході тої розмови я почув про те, що в тернопільській пресі вийшла стаття, в якій був опис візиту Адольфа Гітлера до Тернополя. Мене, чесно кажучи, ця інформація страшенно здивувала, тому що я ніколи нічого подібного ніде не зустрічав. От. Фактично пройшов вже цілий рік, і цілий рік я намагався в старожилів запитувати про це, тому що було не так давно. Я не маю ніяким намір, ніякого наміру засуджувати автора статті, це не моя справа, я не історик. Просто хочу розказати про те, що мені довелося чути. А висновки ви зможете зробити самі, самостійно. Отож, десь приблизно лютий дві тисячі тринадцятого виходить ця стаття. Я зразу ж купив газету, і дуже швидко ця стаття була передрукована і поширена в інтернеті, тому що, самі розумієте, подія дуже і дуже непересічна. Я думаю, що лишнім буде казати про долю єврейської громади за часів фашистської окупації. З вісімнадцяти тисяч лишилося сто тридцять вісім людей. Це облік сорок четвертого року з єврейської енциклопедії взята інформація. Ну, знову ж таки, це окрема тема. Але що цікаво, коли цю статтю передрукували в інтернет, то посилань практично я не зустрічав. Тобто не було зрозуміло, хто цю статтю написав і звідки вона взагалі взялася. Тому почну саме з того, що уточнимо, хто є її автором, де і коли ця стаття вийшла. Ось така газета. Називається «Нова Тернопільська газета». На першій сторінці була зображена фотографія Гітлера, готель «Польонія». Це сучасний сектор вулиці Грушевського, один.
Ну, фактично, якщо фундаменти залишилися, зараз Грушевського стоїть на Польонії, то добре, але, скоріш за все, що навіть так не є. От, і підпис, що готель Польонія в Тернополі відкритий в тридцятому році, в ньому перебував Гітлер в травні сорок другого року. Донедавна в цьому будинку був гастроном Дністер. Значить, автором цієї статті, наскільки я зрозумів, є Петро Гуцал. Петро Гуцал у нас виглядає ось так. Він, до речі, був дописувачем до шістдесят третього номера часопису «Ї». Там було в десятому році опубліковано збірку статей про давній Тернопіль. Отож, те, що стосується буквального візиту. Статтю я не буду читати, немає в цьому потреби. Чи на TARNOPOL.TE.UA, чи в Google «Гітлер в Тернополі» набираєте, і ви все знайдете. Значить, тут йдеться про те, що надвечір, п'ятнадцятого травня, я так розумію, сорок другого року, вони прибули до Тернополя. Тобто п'ятнадцятого травня сорок другого року в Тернополі був Гітлер. Ну, знову ж таки, страшенно в мене була цікавість, і спілкуючись із старожилами, я постійно їх вперто випитував. Чи пам'ятаєте ви візит Гітлера до Тернополя? Значить, ті люди, які були народжені на початку тридцятих років, це тридцять другий рік, дві пані, і десь тридцять п'ятий рік, я питав людей року народження. Значить, вони мене переконували в тому, що жодної інформації про такий візит не було ні за часів фашистської окупації, ні після війни, ні в жодних спогадах їхніх батьків. Тут я хочу наголосити на цьому, тому що одна пані, з якою я спілкувався, в неї батько, як би це коректно сказати, грубо кажучи, вони мали зв'язок з того, з тогочасною німецькою адміністрацією, з доволі поважними людьми. І, звичайно, що така, такий візит, він не, не міг бути не обговорений. Тобто це була б надзвичайна подія. Навіть якщо припустити той факт, що цей візит був короткотривалим, все рівно не могло бути такої ситуації, що скажімо так, люди не знали. Навіть давайте припустимо, так, з іншої сторони зайдемо, що дійсно ніхто не хотів створювати ажіотажу, Гітлер був, але не могло лишитися поза увагою цей візит після того, як він поїхав. Так що мушу поставити під доволі серйозний сумнів інформацію про те, що Гітлер в готелі «Польонія», це вулиця Грушевського, один, навіть не вулиця, а сектор, де був цей будинок. Зараз я вам його покажу. Ось цей будинок. От, так що дуже сумніваюся, що це місце, залишки, фундаменти цього будинку мають якесь відношення до візиту Гітлера в Тернополі. Буду радий, якщо цю інформацію хтось спростує або підтвердить.